Ну що ж, дорогі мої друзі, давайте зараз ми з вами зробимо такий наш прогноз, який мені от ідея ця прийшла, що чекає нашу Україну до кінця двадцять третього року. Мабуть, не дарма мені прийшла ця думка вже кілька днів, тому що хочуть, мабуть, нам щось вищі сили і через карти, через інформаційні потоки щось передати. Я це так відчуваю. І плюс хочеться все-таки подивитися, чи будуть якісь ще такі значимі перемоги до, до кінця двадцять третього року. Можливо, так навіть подивимося, яка з окупованих територій, ще по факту окупованих територій України має найбільший шанс до кінця двадцять третього року бути деокупованою. Ну, подивимося одним словом, що нам скажуть карти. Отже, спочатку будемо дивитись по енергії з Таро Ошо, <clears throat> які підказки ми отримаємо. Так, що чекає Україну до кінця двадцять третього року по енергії. Перша карта, такий аркан вже дуже сильний. Аркан трансформацій. Я знаю, що зараз хтось скаже, та вже ті трансформації, скільки можна, вже, м'яко кажучи, дістали, так? Але їх стільки буде і стільки буде можна, скільки нам для цього усім необхідно, щоб перейти на якісно вищий рівень наших енерговібрацій, наших енергочастот, щоб, в принципі, і українці, і людство в цілому побільше трансформувалося. Так, на жаль, зараз ці трансформації відбуваються через дуже багато нехороших речей. Аварії, катастрофи, смерті, хвороби, природні катаклізми і, ну, і пішло-поїхало, так? Але ці трансформації продовжуються далі, тому Україна в цьому трансформаційному шляху і далі буде йти. Ну і знову ж таки, аркан тринадцятий, цей аркан, в класичній колоді, ви вже знаєте, що це є аркан смерті. Тому, на жаль, але загрози жертв для України ще є і є доволі високі. І я наголошую, так як і раніше, що за кожен наш успіх, навіть незначний, ворог обов'язково намагатиметься мстити. І поки ворог на нашій землі, по факту, спокою повноцінного, на жаль, не буде толком ніде. Тобто якісь регіони будуть більш спокійніші, наприклад, ті самі західні регіони, так. А якісь регіони, знову ж таки, на жаль, але майже кожен день, поки ворог на нашій землі, будуть піддаватися обстрілам. Тут нічим, на жаль, не потішу вас. Дивимось далі, що в плані енергії йде. Так, наступна в нас карта.
Відкриття нових перспектив і свого роду якби відкладення, відтермінування, але прояснення. Тобто, коли ми бачимо вже нові якісь шляхи до, наприклад, звільнення навіть тих самих територій, так, є ще певні обмеження, які або не дозволяють це зробити там швидко, активно, або просто будується правильна тактика. І для цього теж вкотре потрібен час, щоб ворога добряче і правильно розбити з якомога, з якомога меншою кількість жертв з нашої сторони. Ось про що ця карта йде. Але все одно чітко ми дивимось от вперед. Тут, бачите, карта з сірої, по центру вона в кольорі. Тобто вона стає такою яскравою, кольоровою. Але все рівно не все так просто і не все так легко. І я теж говорив ще минулого року, в кінці року, коли робив прогнози, що мені по інформації йде, що сам момент навіть війни може тривати від одного до трьох років. Зараз по енергії, відповідно, йде від одного до двох років. Тому сказати, наприклад, що Україна до кінця двадцять третього року остаточно гадство переможе і вижене, на жаль, я вас цим не потішу, тому що сценарний варіант такий по енергії мінімальний. Сценарний варіант силовий, він зараз є по енергії максимальний, тобто силове вигнання того рашистського кодла з нашої української землі. І, і так як я вам раніше говорив, що перемога України складатиметься, складатиметься з двох етапів важливих. Я про це знову ж таки наголошую, бо, може, не всі не завжди дивляться мої прогнози. От, <clears throat> ну, я ж вам кажу, від, від року до двох. Ну, у нас практично вже там майже двадцять четвертий рік, ну от рахуйте. От. Тому, так, що я, власне, що я, власне, говорив, що перемога складатиметься з двох етапів. Перший етап – це перемога до звільнення України до, так як було тих меж, як до повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Друга перемога – це звільнення України до кордонів дев'яносто першого року. І залишається моє основне теж, одне із основних передбачень пророцтв в силі, зв'язане з восьмою сурмою, тобто як звільнення Маріуполя, де ота цитадель ворожа впаде стіни їхні, Маріуполь буде звільнено, повернутий під контроль України, і після того йде наступний великий етап нашої перемоги. Я так час від часу нагадую те, що говорив раніше, щоб ви десь не думали, що я, може, забув це, бо дехто пише: Романе, ви про те говорили, про це говорили. Воно все актуальне. Тут нічого не міняється, просто час від часу я буду про це нагадувати.
Далі, карта порівняння. Знову ж таки, ця карта випадає тоді, коли, я кажу, вони стараються, ворог старається брати силою, кількістю там, а ми, може, десь деколи навіть і там програємо, наприклад, в кількості там тої чи техніки, чи наших воїнів, але тактикою, розумом і, в принципі, силою духу і енергією ми набагато сильніші. Тому все пізнається в порівнянні. І сила, знову ж таки, з нами. Підсилення оце буде. Четвер, четвертий аркан. Ну, це дуже хороший аркан. І хочеться, щоб так і було, щоб Україна зцілилась до кінця двадцять третього року ще більше. А що означає зцілилась? Якщо порівняти оце от рашистську ту чорноту, як з хворобою якоюсь, з болячкою, яка поширилась по тих чи інших територіях України. Так от, зцілити і вилікувати нашу Україну, це означає забрати ту чорноту, забрати ту болячку з її території. Значить, я щиро вірю, що ще добра частина територій до кінця двадцять третього року України буде звільнена від рашистської окупації. Бо це карта є, про це вона говорить. І п'ятий аркан по енергіях. Бачите, карта скорботи. Я вважаю так. Загроза є. Вона дуже похожа до цієї першої карти аркану, що є трансформація, тобто аркан смерті. Загроза, на жаль, є. І після звільнення тих чи інших територій ворог знову ж таки буде їх що робити? Атакувати, абсолютно правильно. Тому загроза жертв є все одно, на жаль, високою. Карта скорботи – це як дев'ятка мечів. Плюс це карта, яка говорить, що ворог і далі намагатиметься, це теж я неодноразово говорив, бити по різних структурних об'єктах України, щоб було чим побільше тих блекаутів і тому подібне. Ну, от скажу, і зразу от карта є підтвердження, що так, саме з цим це може бути і пов'язано. <clears throat> От навіть, знову ж таки, ще старатимуться йти і на подальших якихось напрямках, ще накопичувати силу, ресурс. Ну, їм цього нічого не вдасться. От карта вибору для нас, тобто правильний вибір, правильна тактика, і ми в будь-якому випадку рухаємось до перемоги. Але по цих картах я розумію чітко, що остаточної перемоги в двадцять третьому році, на жаль, немає. Тобто це по енергії хіба станеться а, якась, ем, ну, знаєте, кажуть, із серії чуда. Чудеса бувають. Але поки що по сценарних варіантах це не відображається. На жаль. Що нам підкажуть Таро Люміна? Буквально кілька карт. Давайте ми з вами подивимось.
Так, перша карта в нас колісниця, тобто рух активний до перемоги і далі триває. Все одно триває. І з дороги допомога також надходитиме. Четвірка жезлів. Карта врожаю, це як результати, які ще будуть, і перемоги все рівно, які ще будуть. Хай малими кроками, але до великої перемоги ми йдемо. Далі в нас карта Королева жезлів, це також карта руху, ініціативи, підтримки від сильних світу цього персона, ну, персон, так, персоналіті, або персонажів впливових, в тому числі і жіночої статі. Енергія жіноча йде. Далі в нас карта, вкотре обнулення, перезагрузка, значить звільнення території ще все рівно буде. Далі карта четвірка кубків, те, що ми чекали, нарешті теж почнемо отримувати. Не здивуюсь, якщо як за атакамси було все так таємно-таємно, тут раз вони не просто з'явилися, а ще і влупили там, де треба по ворогу. Так само це може стосуватися тих самих еф шістнадцять, так? От, вроді тоді, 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 але чим тихіше це робиться, тим краще. Коли ми будемо розуміти, от еф шістнадцять вже полетіли і там гадів тих розбили. Ну і карта четвірка мечів, тобто, бачите, все рівно є речі, які говорять про певну, в певних ділянках оборонну позицію, якби замор... ну не то, що заморозку конфлікту, а лінія фронту, яка буде триматися з нашої сторони чітко оборонно, і відповідно до кінця двадцять третього року та оборона триматиметься, а з двадцять четвертого року треба буде і далі ворога відбивати і наші території повертати. Тому це теж де підказка така, що повноцінної перемоги в двадцять третьому році, на жаль, поки що не випадає. Тут у нас де восьмірка жезлів, тобто в певних точках, локаціях просунення наших воїнів буде. Кожного тижня я роблю прогноз по регіонах, тому слідкуйте. Далі йде карта четвірка кубків, це теж карта розкоші, деколи так, то що ми очікуємо так довго, нарешті буде отримано. Шестірка жезлів – це теж нові перемоги, нові здобутки. Вже третя колода про це говорить, значить я щиро сподіваюся, що звільнення території поступово буде. Паж кубків, так само як карта дарунку, карта підтримки, карта виконаних обіцянок, сімірка кубків. Ну не всіх виконаних обіцянок, тільки що хотів це сказати, да? То деякі обіцяли, так і залишаться. Пообіцяли, та й на тому все. І двійка кубків ще додаткові нові партнерства підтримки, підтримку України і продовження НАТО і євроінтеграції. І з цих кілька карт Птахи – це в нас ластівки, символ теж радості, благополуччя і відновлення якби домівок, тобто повернення Україні їх територій. Гори – це труднощі, які ще треба буде і надалі долати від ворога. Лелеки – теж карта хороша, тому що вона говорить про певні якби хороші позитивні події. Дай Бог, щоб і повернення було воїнів наших, ще енергія обмінів іде все рівно активно. Як обмінів тими, хто в полоні, воїни, які живі, і дай Бог, хай живі і цілі повертаються, так і обміни тілами загиблих воїнів. Тому що ну, це теж важливо, щоб якщо вже воїн загинув, щоб хоча б можна було повернути те тіло додому рідним, близьким. І хай по-людськи хоча б провести цього воїна в останній путь. Це теж є важливо. Далі карта риби. Тобто допомога все-таки продовжуватиметься. І отримаємо ми те, що просимо. Карта успіху, вдачі. Успіх, вдача, яка Україну буде і надалі супроводжувати. І зараз давайте ми ще просто подивимося, який ж з регіонів має зараз до кінця двадцять третього року найбільшу динаміку бути звільненим. Це теж важливо. Який з регіонів України має найбільшу динаміку до кінця двадцять третього року бути звільненим? Подивимось спочатку лівобережжя Херсонщини, що карта говорить. Робота над цим ведеться. Може, не дарма сьогодні в нас були такі новини, що там наші зайшли до трьох кілометрів, вийшли. Тобто планування йде і робота над цим ведеться. П'ятірка кубків. Треба, щоб було достатньо сил та ресурсу. І трійка жезлів. Ну, перспектива відкривається. Енергія, не можна сказати, що вона в нулі. Просто треба підібрати правильну тактику, і зараз над цим ведеться активна робота. От. Тобто тут немає такої, знаєте, стовідсотковості, що сто відсотків до кінця двадцять третього року буде звільнено лівобережжя України, но, по крайній мірі, більше половини по енергії воно йде. Тобто п'ятдесят-шістдесят відсотків, навіть до сімдесяти. Знову ж таки, любі мої, я не можу цього сто відсотків гарантувати, бо майбутнє багатоваріантне. Карта показує проекції та енергію. Як воно буде, ну, залежить від нас усіх. Працюємо над цим. Запоріжжя, яка Запорізька область, яка окупована, теж йде карта роботи і вже певні результати, які є досягнені. Страшний суд. Минулого року, коли ця карта активно випадала по Херсону, правобережжя було звільнено. Тому поки далі залишається найбільша енергія саме напрямок Запорізької області. Найбільша енергія, де може бути звільнення ще до кінця двадцять третього року. Далі рицар кубків.
Ну, кажу, по енергії динаміка йде від п'ятдесяти до сімдесяти, навіть вісімдесяти відсотків. І карта воїна світла. Дуже сильна карта. Крим чи може бути звільнений до кінця двадцять третього року? Ну, двійка кубків перевернута. Таємні знання. Ворога там будуть тероризувати однозначно, карта смерті йде. Але м, вісьмірка кубків. Але повноцінного звільнення до кінця двадцять третього року Криму немає. Тільки йде, що розбивати будуть там ворога ще більше і ще активніше. І може до кінця двадцять третього року ще би Кримський міст гепнули. Це шанси є теж більше половини, знову ж таки. Луганська область, Луганщина, як йде по енергії, теж можуть бути все-таки часткові успіхи локальні, карта вибору. Но сказати, що повноцінно йде звільнення Луганської області до кінця двадцять третього року, бачите, карта йде сили підсилення, тобто локальні успіхи можливі. І плюс розбиття баз ворога там теж буде активне. Звільнення, як таке, по енергії теж йде межове, тобто кажу, тому що може бути частково територія звільнена. Повністю Донецьк, Донеччина, зразу карта диявола, де той чорт найбільше сидить. Десятка кубків, тобто оборонна більше карта така. Десятка мечів гостра. Там битви будуть тривати, таке враження найдовше. І аркан повішений. Тобто по енергії зараз найбільш активно залишається Запорізька, Запорізький напрямок. Друге місце, я би сказав, по енергії це лівобережжя Херсонщини, третє місце, відповідно, Луганська, напрямок Луганщини, і четверте це вже йде Донецька область і Крим. Ну ось такі у нас розклади. Тому, любі мої, дорогі мої глядачі, працюємо і далі над відведенням гіршого сценарію від України, над реалізацією кращого сценарію для України. Допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, може, хто як знає. Молимось ще активніше і разом до перемоги далі рухаємось. Все є і ще більше буде Україна. А з приводу Харківської області, так, перепрошую, ще два слова. Семірка кубків, аркан Маг, паж кубків і паж мечів. Тут по енергії теж йде така точка середина, тому що три плюс, один мінус. Можливо, основна та, що яка частинка там є не звільнена, ну, звільнена має шанси бути до кінця двадцять третього року, але по енергії, що ворог потім навіть після звільнення може ще вкотре обстрілювати і влаштовувати терор для тої звільненої території. Тому теж карта якби йде межова, де найбільше по енергії я вже вам розповів.
Ось такі нам прийшли сьогодні підказки. Є і нехороші карти, тому кажу, хай вони не реалізовуються, нейтралізовуються. Є хороші карти, хай вони максимально реалізовуються. І продовжуємо наш рух до перемоги. Старайтесь ефіри поширювати, підтримуємо український контент і обов'язково залишайте ваші коментарі. Не знаю, як вам, але мені даний прогноз ну, дав правильні підказки, над чим потрібно працювати. Так що будемо ще більше концентруватись в наших наступних енергопрактиках, молитвах над отими поставленими завданнями. Тому дійсно було важливо сьогодні такий прогноз зробити, щоб зрозуміти, над чим треба надалі працювати, щоб ворога і те все зло подолати. І обов'язково подолаємо. Випромінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові і піднімаємо наші вібрації, щоб оту всю нечисть чим пошвидше вигнати не лише з України, але й в принципі з нашої прекрасної, чудової планети Земля. Тож хай буде так, разом до перемоги.